Житель Нижнього Струтиня Михайло Лазорко планував поїхати до Рожнятова, однак через те, що дорогу на вулиці Зарічній зруйнувала вода, довелося повернутися додому.
На заправку, щось закупити там, бо є таке господарство, то треба щось купити. Проїзду немає і все. Приїхав сьогодні вже.
Богдан Лазорко велосипедом добирається в магазин. Каже, до найближчого майже два кілометри. Чоловік сьогодні планував поїхати у Рожнятів за інсуліном. Автобусом через стан здоров'я добиратися не ризикує, а машиною проїхати не може.
Може впасти, може, всяке може бути. Людина хвора, то таке. Мій день сьогодні, що треба прийти і взяти інсулін. Ну, виписують там відповідно. І... А нині вже так не буде, вже може завтра, а може аж в понеділок.
Після дощу в ніч з двадцятого на двадцять перше липня вода в річці Чечва піднялася на два метри та зруйнувала приблизно триста метрів берега та дороги, каже староста Нижнього Струтиня Андрій Кравців.
Знищило людям доступ до домівок, до двадцяти семи приблизно дворів, яких є зараз тут на цій території за річкою близько ста двадцяти. І, і є ймовірність, ще небезпека, що і якщо піде так далі, то можливо буде і підтоплений, і зруйнований і міст.
Жителі села зібралися, щоб прокласти нову дорогу. Для цього один із місцевих, Андрій Якимів, віддав свою землю. За словами староста села, чоловіку взамін виділять іншу ділянку.
Є десь дванадцять-тринадцять соток землі, такої доброї, родючої, доброї землі, на котрій працювали діди, прадіди. Ну, прийдеться віддавати, ну а що робити? Людям потрібна дорога.
Навіть швидка не може проїхати, от лікар мусив йти пішком. Багато пожилих людей живе, які потребують медичної допомоги. От треба дорогу зробити. Тут кущі росли, ну і треба було все повирізати. Ну, зараз допомога є техніка, тому техніка теж трошки щось зробить і зараз може якось підсиплемо, бо бачите, по ґрунті не поїде машина.
За словами селищного голови Рожнятова Василя Рибчака, береги річки Чечва у Нижньому Струтині не укріплені, територіальна громада не має грошей на такі роботи. Відтак він звернувся до облдержадміністрації, депутатів облради та Дністровського басейнового управління водного господарства з проханням укріпити береги річки.
Бюджет у нас спланований на, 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 на двадцять перший рік. Щоб зараз знайти кошти, щоб ми приблизно там двісті-триста тисяч для, для виготовлення проекту кошторисної документації і проходження О В Д, звісно, у нас зараз немає. Ну, але я думаю, що в резервному фонді обласного бюджету, на якби адміністрація обласна виділила, вони можуть знайти такі кошти.
Роботи необхідно проводити, тому що там живуть люди. Можливості будемо вишукувати. Сьогодні сказати джерело фінансування дуже важко, тому що ми не маємо, перше, ми не маємо документації, ми не, ми не маємо номінальної цифри, що це буде коштувати. Все залежить від багатьох речей. Фахівці побачать, можливо, мінімальними речами можна стабілізувати буде ситуацію. І, звичайно, і, звичайно, тоді вже більш е, е, конкретно підходити до капітальних робіт.
За словами Володимира Стебницького, двадцять третього липня працівники облдержадміністрації, Дністровського басейнового управління водного господарства та екологи обстежуватимуть місце, де вода зруйнувала дорогу у Нижньому Струтині. Наразі цю ситуацію як надзвичайно кваліфікувати не можуть. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.